Слідуючий у нас блок – це блок трансфер. Для того, щоб зрозуміти, куди ви їдете і коли ви їдете, ми шукаємо себе в списках. Зверніть увагу, списки є в двох кольорах. Є червоні цифри і є чорні цифри. Ті, що червоні, це позначені ті люди, які приїхали на автомобілях, в тому числі і ми. Поки що ми себе тут не бачимо. Ось ті, що чорні, відповідно, люди без автомобіля, які приїхали автобусом або літаком. Ми бачимо вверху назву, куди ми їдемо, дату, коли ми їдемо і в який час. Хочу сказати, що списки міняються в будь-яку, ну, навіть можна сказати, хвилину. Тому періодично можна сюди підходити і дивитись. А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Всім доброго дня. Шостий день в лагері. І сьогодні в обід до нас підійшов Лінк і дав інформацію, що завтра ми уїжджаємо. Давайте ще раз покажу, де ми дивимося трансфер. Ось на цьому табло розділ трансфер. І от тут різного кольору. Ті, що червоні, це автомобіль. От наш 5505 Я і 5400 Іра. Їдемо в Хероя. Я подивився, це якийсь півострів, але оказується їх два є. Ну подивимося завтра, що буде. Так що завтра ми уїжджаємо. Дивіться, якщо, до прикладу, у вас немає можливості дивитися постійно ці списки, то є працівники Link, які я раніше показував, да, які якраз допомагають в тому, щоб ми не пропустили свого рейсу. І так, на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!